Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу, так скажімо, таке відео, знаєте, ну, погратися, так, знаєте, щоб е, такий пейзаж, який може намалювати кожен. Ну, взагалі-то мені хочеться, щоб всі відео заняття були так, щоб могли, щоб міг намалювати кожен. Але сьогодні буде така, скажімо, таке, ну, щось наближено до лайфхаків. І це не я, не, не я вигадав це, я вам скажу одразу, що це... Ця техніка, вона використовується дуже часто, техніка трафаретного живопису, і вона такі ну, заготовочки дають нам змогу робити навіть тим, хто не, не дуже майстерно вміє малювати, може створити цікаві пейзажі. От зараз ми таким і спробуємо зайнятися. Робимо спочатку підмальовочок, у нас будуть гори. Я, я, я вам скажу одразу, гори. От я беру зараз, роблю підмальовочок, тобто оце у мене буде просто як підмальовок неба. От зараз я його зроблю і будемо робити далі. І так от є у нас такий підмальовочок, це у нас буде такий підмальовок кольору неба. Тепер я буду робити гори. Яким саме чином це я буду робити? А я буду робити отакі, берете просто папір, е, ну, такий, який вам не треба вже, щоб він був не дуже тонким, і, відрив, і, і так відриваєте, навіть не ріжете, а так відриваєте. Навіть можна так це зробити хаотично, а можна, ну, націлено, да, це, це зробити так, як вам це треба. І, наприклад, от я прикладаю зараз отаким чином папір цей і замішую колір, який буде темніший, ніж моє небо. Хай також синій, з таким сірим якимсь, ну, присмаком, відтінком. І роблю, накладаю от такий колір. Ця, ця гора буде у мене самою дальньою, тому вона у мене буде такою майже, майже такою, знаєте, ну так скажімо, розтворятися десь у небі, да? Але її буде видно. І от роблю по трафаретику, дивіться. Навіть якщо у вас буде рваний, ну, листочок, це буде більш так, ну, буде так, ну, це круче буде воно. Отже, можна зараз трафарет знімати, і у вас виходить отака цікава гора, яку, можливо, ви би так пензликом не, не провели би. Ну, знаєте, не, не вистачило би такої банальної художньої наглості, да? <laughs> Певно. Так, і тут отак, так, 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 отакими, ну, затираннями е, звожу на нівець цей тон. От так. Далі, бачите, яка гора дуже цікаво вийшла. Далі, ну, можна використовувати той самий шаблончик там, ну, там в різних наклонах, але я, я думаю, що було б набагато краще, якщо б ви б, е, зробили б декілька таких моментів, таких е, шаблонів, да, декілька. І, наприклад, от зробили би от таким чином, от, наприклад, ось так. Да?
От таким чином. Е, новий шаблон. Я беру колір уже ще темніший трошки, ніж цей, який був до цього, ніж попередній колір. Да? Можна навіть якийсь інший колір замішати. Ну, я беру синій, з коричневатим трошки, щоб такий він був більш насичений. От. От такий, да? Хай буде. Можливо, навіть можна його трошки і світлішим зробити. Ну, от. Зараз побачимо. Ну, о, десь ось так. Тут так само по шаблончику йду. Все, коли тут я вже відпрацював по шаблончику, я його знімаю. І у мене виходить, бачите, е, наступний такий якийсь колір. От. Потім ми ці гори будемо з вами так трошки їх ускладнювати. Я, я потім покажу як. От. І зводимо знов таки цей, цей тончик на нівець. На нівець. Тобто так, щоб він так у нас розтягувався і світлішав донизу. І наступний тон буде у мене, е, ви, я думаю, вже зрозуміли логіку, більш такий темний, ще буде, ну, темніший буде. Тут уже я так пензликом так трошки граюся, бачите, такі якісь рельєфи даю на, на горі. Ось. Таким чином. Так, є. І тепер я беру наступний шаблончик, наприклад, от такий. І у мене буде вже колір якийсь активний. Дуже активний, можливо, навіть синій з чорним. Зараз ми подумаємо, чи, можливо, зелений можна туди додати. Ось. Ну, от, наприклад, чорний, синій, можна трошки охри, щоб якась і теплота вже була. Тобто щось навіть таке зеленувате виходить. Ось, але темне. І так, що у нас? Навіть можна іще темніше, іще активніше можна взяти цей колір. Він у нас на передньому плані йде. Так, і тут так само. Все. Тоді, коли шаблон вже відпрацював, ми його знімаємо. І у нас з вами виходить така цікава. Бачите, тут десь можна допрацювати пензлем. Це не панацея, це просто так, якщо, наприклад, вам не вистачає, це особливо ті, хто малює мало, у кого досвіду мало, вони женуться за якимись такими, такими спрощеними ефектами, моментами, то це дійсно працює. Ось. Але я скажу так, що художники, чесно вам сказати, вони цим вже не займаються, тобто у них є досвід і вони використовують більше вже, так скажімо, ну так одразу пишуть.
Ось. Але ці, цей метод, він, він вам дозволить якось е, ну, ширше дивитись на різноманіття форм в природі, і, і у вас буде все одно від, ну, якби відкладатися певний досвід, ви будете бачити, як ці гори виглядають, що у вас виходить е, якби в результаті, і ви будете вже відходити від, від таких е, звичайних е, е, таких е, шаблонних гір, да, коли такі зуби такі малюють просто і все. Ну а тепер я можу трошечки, ага, тут ще у мене. Тепер я можу, тут я цю полосу закрою, закрию так, є. Тепер я можу щось, отут дуже гарно зараз, да, це таке місце, така одразу якась, ну, така якась далечінь виходить у нас. Тепер можу погратися. Тобто я беру зараз, наприклад, такий якийсь сірий колір, і на оцих горах я якісь такі рельєфні штучки роблю. Рельєфні. Отут якісь отакі, бачите, пензликом отакі якісь моменти об'ємні, да, там світло якесь на, на горах падає, і наші гори стають одразу такими якимись, ну, цікавішими, вони стають об'ємнішими. Тут я би не радив нічого робити, бо вони дуже далеко. Якщо ви зараз там почнете щось деталізувати, вони одразу до нас наблизяться максимально. Нам це, я думаю, зараз не треба. Вони там дуже класно себе відчувають. О, О дивіться, як, як воно класно йде. Як тут у нас гори виглядають. І тепер роблю світло на цих горах. Але, ну, переважно без білого. Тобто я беру охру як світлий колір. Охра, наприклад, там якийсь може бути жовтий, чи там ще якісь кольори там світлі, можна жовтий е, з охрою, з блакитним, змішати з коричневим, з зеленим якимось, і вийде такий цікавий якийсь колір у вас. Ось дивіться, як воно. От. І я граюся вже, бачите, формами. Це вже тут шаблонами, тут також можна шаблонами це робити, але ну, це ж необхідно розуміти все одно цю форму. Тобто відчувати, що ви хочете на виході, щоб у вас вийшло. О. От таким чином, так, тут. І тепер я можу поставити десь акценти. Акценти, без яких ну ніяк не буде цікаво, тому я ставлю акценти. Де саме, дивіться, отакі тіні. Отаку тінь мені хочеться тут показати тінь. От. Таку. Отак вона якось іде, ця тінь. Тут показати таку якусь тінь. І так розділити цю гору, да? Отут.
Шаблонно, да, так. Уже і не видно, що це йде, що тут був, був якийсь шаблончик, да, вже не видно, що він був. От. Так, тут ми, ну тут я, мені не подобається ця пляма, я її уберу. Тут так само, да. От, так, але оці акценти тут, тут я дав акцент. Можливо, ще можна десь тут. Зараз покажу. Можливо. О, такі от, ну, ці тіні такі на, на горі, такі тіні. Одразу ця гора до нас ще більш наблизилася. І ця тінь, яка на передньому плані, я також там чорний, зелений. От такі, бачите, роблю більш такий насичений колір. Тут. Але дуже сильно не захоплюємося, щоб у нас їх дуже багато цих акцентів не було. От таким чином, да? Ну і все, от у нас з вами є гори. А тепер, ну, можна там на, на горах, десь на верхівках можна і сніг додати. Це вже діло, як то кажуть, ну, там, смаку. Так, можна, наприклад, білий я з блакитним зараз змішаю. І, наприклад, зробимо, що тут якийсь такий сніжок десь лежить. От там десь, да, отак. Можливо, отут класно буде воно виглядати. О, хай отак. А тут у нас ще нема сніжку, а може десь і, і лежить. Тут навіть отак, так от яскраво так дам. О. Як центр, да, такий нашої уяв, ну, е, центр нашої уваги. От тут дати, що тут сніг у нас такий якийсь яскраво лежить. О, така якась цікава гора у нас виходить. Ну, якось так. От такий метод. Так що е, можна ці лайфхаки використовувати, а потім потроху, вже коли у вас буде впевненість, ви самі зрозумієте, що це вам не потрібно. На все добре, до побачення, малюйте.